Путін пішов ва-банк. Таку статтю написав російський опозиціонер Борис Нємцов. Там, зокрема, йдеться про постачання з Росії на схід України зброї та засилання туди військових. Свою позицію та можливий розвиток подій на Донбасі Першому він прокоментував скайпом.
Значит, задача Путина – это сухопутный коридор в Крым и это захват Мариуполя, а также расширение вот этого пространства, так называемых ДНР, ЛНР, для того, чтобы дальше осуществлять давление на Украину. В принципе, вся дальнейшая история и судьба будет зависеть от, во-первых, решительности, смелости украинцев и украинской армии, от того, насколько эффективно пройдет мобилизация.
Російський опозиціонер Борис Нємцов про те, що саме, на його думку, задумав Путін на Донбасі.